Вітаю, я Андрій Городиський. Сьогодні в новинах «Світ». Знову довіряють. Партія екс-президента Франції Саркозі лідирує на місцевих виборах. Велика втрата для Сінгапуру. Помер натхненник економічного стрибка країни Лі Куан Ю. Новий відлік. Європейські вчені планують повторно запустити великий адронний колайдер. Партія Ніколя Саркозі перемагає в першому турі місцевих виборів. Екс-президент Франції несподівано для соціологів залишив позаду націоналістів Марі Ле Пен. Французькі оглядачі кажуть, це важливий показник громадської думки за два роки до президентських перегонів. Розклад сил в органах місцевого самоврядування складеться в другому турі. Він наступної неділі. Про результати першого далі в сюжеті.
Ніколя Саркозі тріумфує після повернення у велику політику.
Former President Nicolas Sarkozy's conservative U M P party and their allies won the first round of French local elections, denying Marine Le Pen's far-right National Front first place.
Його партію на місцевих виборах підтримав майже кожен третій француз. Разом із соратниками із Союзу демократів та незалежних правоцентристи набирають близько тридцяти шести відсотків голосів.
Predictably pleased to change to mobilise for the second round to confirm.
Попереду другий тур. Саркозі, як раніше, відкидає ймовірність об'єднання з іншою правою силою – Національним фронтом Марін Ле Пен.
Dans un grand nombre de départements ce soir, les conditions d'un basculement massif en faveur de la droite républicaine et du centre sont réunies.
Хочу сказати всім, хто збирається голосувати за Національний фронт. Ми розуміємо ваше розчарування, але ця партія має схожу економічну програму, що й нинішній уряд Греції. Це не допоможе подолати труднощі у Франції, а лише примножить їх.
J'appelle tous les Français qui veulent ce changement.
Партія Марін Ле Пен друга в перегонах, хоча соціологи пророкували їй перемогу. двадцять шість відсотків голосів сигналізують пані Ле Пен, що вона все ще має значний політичний вплив у Франції.
National réussit l'exploit de dépasser largement dans une élection locale son score des européennes.
Це значна перемога для Національного фронту, яка закріплюється від виборів до виборів. Це означає, що велика частина французів хочуть, щоб забезпечувалися їхні права і розуміють, що можлива інша політика.
Ce vote massif pour le Front National, qui s'enracine élection après élection, montre que les Français veulent retrouver leur liberté et qu'un nombre considérable de nos compatriotes ont compris qu'une autre politique est possible.
І це сигнал для керівника передвиборчої кампанії наших опонентів, пана Мануеля Вальса. Замість агітувати за наших конкурентів, він має проявити порядність і звільнитися як людина, яка принесла поганий результат своїй партії.
Ce vote massif en faveur des candidats patriotes constitue également un désaveu
Голова французького уряду Мануель Вальс очолив передвиборчий штаб соціалістів і привів провладну партію третьою, майже із двадцятьма відсотками підтримки. Але Вальс більше переймається не успіхами своєї партії, а результатами запеклих опонентів.
Les formations républicaines ont tenu leur place.
Цей день показав, що хоч крайні праві і сильні, але це не перша партія у Франції.
Ce soir, l'extrême droite, même si elle est trop haute, n'est pas la première formation politique de France.
Я дуже радий, що мої прогнози справдилися, і я закликаю всі помірковані політсили скоординувати свої зусилля і блокувати крайні правих під час другого туру.
Je m'en félicite parce
Французи обирають близько чотирьох тисяч депутатів до місцевого самоврядування в усіх округах, окрім Парижа та Ліона. Політологи вважають місцеві вибори показником популярності політиків перед президентськими перегонами. Другий тур голосування відбудеться наступної неділі. Соціалісти, найімовірніше, втратять перевагу принаймні в половині підконтрольних їм нині департаментів. Андрій Гордиський, Перший національний.
У НАТО назвали неприпустимими погрози Росії застосувати ядерну зброю проти Данії. За словами прес-секретаря Альянсу Оани Лунгеску, вони не сприяють зміцненню довіри та миру. Минулого тижня російський посол у Данії заявив, датські кораблі можуть стати мішенню для можливої ядерної атаки Росії, якщо країна приєднається до системи протиракетної оборони НАТО. Адже це, каже посол, буде загрозою для Росії. Докладніше Арсен Цимбалюк.
НАТО буде захищати всі країни-члени Альянсу від будь-якої загрози, в тому числі й Данію, заявила Лунгеску. Водночас в організації здивовані тоном та змістом заяви російського посла. За словами Лунгеску, в Альянсі чітко дали зрозуміти, що протиракетна оборона НАТО не спрямована проти Росії або якоїсь іншої країни, навпаки, призначена для захисту від ракетних загроз. Заяву російського посла прокоментував і прем'єр Фінляндії. За його словами, в Європі змінилося ставлення до політики безпеки. Після війни в Грузії дві тисячі восьмого запанувало мислення про розподіл сфер впливу, каже Олександр Стубб. Тож, на його думку, така риторика Москви не вибивається із загального контексту.
Тепер справа дійшла до України, до її східних областей. Росія більше не хоче дотримуватися міжнародних законів. Росія хоче сама їх установлювати.
На дев'яносто другому році життя помер батько сінгапурського економічного дива Лі Куан Ю. В Україні оголосили траур. Він триватиме весь наступний тиждень. Лі Куан Ю очолював уряд з п'ятдесят дев'ятого по дев'яностий рік. За цей час Сінгапур здобув незалежність і з країни третього світу перетворився на одного з азійських тигрів. За тридцять один рік правління Лі Куан Ю поборов корупцію, організовану злочинність, реформував систему освіти та створив одну з найрозвиненіших економік світу. Нині Сінгапур четвертий у світі за В В П на душу населення. Більше як дев'яносто відсотків жителів мають власну квартиру. Місяць тому політик захворів на пневмонію. Побороти недугу він так і не зміг. Париж рятується від вихлопних газів. Половині машин правоохоронці тимчасово заборонили їздити вулицями міста. Зупиняють усі автівки, в яких номер закінчується на парне число. Громадський транспорт, навпаки, зробили безкоштовним. Такі заходи потрібні, щоб зменшити кількість отруйного газу в повітрі, каже мер міста. У суботу забруднення атмосфери над Парижем та околицями перевищило рекомендований максимум. Обмеження триватимуть, поки повітря не стане безпечним для людей. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
Велика Британія прощається з королем. Труну з останками Річарда третього виставили на кафедра... в кафедральному соборі міста Лестер. Монарха поховають там у четвер. Останки короля знайшли під час будівництва заправки три роки тому. Потім була тривала Д Н К-експертиза. Річард жив у п'ятнадцятому сторіччі. Із його іменем пов'язують війну пурпурової та білої троянд. Він став героєм, став героєм одноіменної п'єси Шекспіра. Драматург змалював його як жорсткого тирана.
Новий прискорювач часток установили на Великому адронному колайдері. Після тривалої перерви знову взялися за дослідження еволюції світу. Для цього вже сьогодні повторно запустять колайдер. Подробиці збирала Леся Красун.
Роботи на Великому адронному колайдері не проводилися більше як два роки. Його ремонтували, модернізували та покращили прискорювач елементарних часток. Тепер енергія удару при їх зіткненні може зрости майже вдвічі порівняно з попередніми дослідженнями. Спершу вчені планують зайнятися пошуком темної матерії, яка не має електромагнітного випромінення. Колайдер розташований на глибині сто метрів на кордоні Франції і Швейцарії. Це тридцятикілометровий тунель, в якому встановлений прискорювач заряджених часток. За допомогою колайдера вчені сподіваються з'ясувати, як виник світ. Красивими та високотехнологічними можуть бути не лише годинники та смартфони. Так вирішив британський дизайнер Марчин П'ятковський, перетворивши велосипед на стильний гаджет. Вбудований у веломашину електродвигун дасть змогу здійснити подорож на тридцять два кілометри, жодного разу не натиснувши на педалі. Акумулятори винахідник заховав у раму. За ефективністю витрат енергії на цьому транспорті стежить спеціальний пристрій. А Bluetooth, Wi-Fi і синхронізація зі смартфоном перетворить двоколісного на пересувний комп'ютер. Та головна особливість новинки – компактність. Завдяки складній рамі він поміститься навіть у невеличкій шафі. У Великій Британії в обіг входять пластикові банкноти. Першими полімерні п'ятифунтівки випробують мешканці Шотландії. Наступного року свою аналогічну купюру надрукує Банк Англії. На шотландській банкноті зображений інженер Вільям Аррол. сто двадцять п'ять років тому він спроектував та побудував місцеву пам'ятку – міст Форт-Брідж. Пластикові купюри нині використовують у понад двадцяти країнах світу, зокрема в Австралії та Канаді. Полімерні гроші довговічні, не бояться води та бруду. До того ж їх важче підробити. Леся Красун, Михайло Прудник, Перший національний.
Скибочка до скибочки. В Іспанії відбувся чемпіонат з нарізання хамону. Вимоги до конкурсантів не лише якнайтонше покраїти шмат м'яса, але й гарно його подати на стіл. У результаті на тарілках з'являються квіти, листя та різноманітні фігури з в'яленого м'яса. Хамон – іспанський національний делікатес, сиров'ялене свиняче стегно. На сушіння та підготовку до столу найелітніших сортів може піти до трьох років. Найсмачнішим вважають м'ясо, нарізане на скибочки завтовшки з папір. А далі найсвіжіші українські новини з Інною Москвіною. Вітаю тебе, Інно. Як понеділок проходить в Україні?
Привіт, Андрюша. Та, ти знаєш, новин так багато, що ледь не спізнилися на ефір. Загостриться ситуація довкола бізнесу а, Дніпропетровського губернатора. А, да, і, і, одним словом, багато новин. Я, я не, подивимося, ніж я буду збиратися.
Краще подивимось за кілька хвилин вже.
Дякую.
Новини Світ прощаються до завтра в той самий час.